Самое прекрасное на земле есть жизнь, а все красивое в человеке немыслимо без здоровья. Так говорив учитель народу, Бог землі, наш земляк родом з Луганщини Порфирій Корнійович Іванов. двадцятого лютого виповнюється сто сімнадцять років з дня народження цього великого природного духа, який подарив нам унікальну систему загартування тренування і філософію гармонійного життя людини у суспільстві разом з природою. І сьогодні у передачі ми вам розкажемо про філософію і систему Порфирія Корнійовича і познайомимо з людьми, які завдяки дотриманню його рекомендацій стають здоровими.
Был на землю нам послан учитель. Он раздетый ходил и босой, закаленный был холодом, солнцем и ветром, обливал всех живою холодной водой. А путь был далек и долог, и с пути не свертал он вовек. Учитель, милый, родной учитель, восславил тебя человек.
Почему это меня называют люди победителем природы? Это ихнее дело. Почему они на меня назвали учитель? Это тоже ихнее дело. Они создали меня этим. Да, и потому, почему я Бог земли. Я ими признан за то, что я у них делаю хорошее. Я им помогаю быть здоровым.
Всего и надо, что вглядеться, Боже мой, всего и дело, что внимательно вглядеться. И не уйдешь, и никуда уже не деться от этих глаз, от их внезапной глубины.
Всего и надо, что вчитаться, Боже мой. Всего и дело, что помедлить над строкою, не пролистнуть нетерпеливою рукою, а задержаться, прочитать и перечесть.
Учитель народу, Бог землі, унікальний філософ-практик Порфирій Корнійович Іванов народився на Луганщині двадцятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року.
Він прожив вісімдесят п'ять років, п'ятдесят із них віддав розвитку природних здібностей людини. Унікальний цілитель, вчений дослідник, який своє тіло зробив лабораторію живої природи і пізнання навколишнього світу. Ходив у самих шортах, босоніж будь-якої пори року, подібний Богу. За те, що був не таким, як усі, перетерпів дванадцять років тюрем, психлікарень та інших знущань з боку системи. Але створив унікальне вчення, загартування тренування і пробудження свідомості людей, цілісного погляду на життя, стосунки людини, суспільства і природи.
По делу я есть самородок. А источник мой – это закалка, тренировка. Я тружусь один для всего человечества, учусь в природе.
Велике духовне народження трапилося з Паршиком Порфірієм, коли йому було тридцять п'ять. Він тяжко захворів, але щоби не чекати жахливого кінця онкологічної хвороби, вирішив піти у природу і замерзнути. Облився і довго стояв на морозі. Проте результат виявився протилежним. Усього за кілька тижнів хвороба відступила. Це стало початком нового життя Порфирія Корнієвича і народженням нової ідеї – ідеї здорового життя в живій природі.
У природы есть такие силы, которые могут все сделать. Природа есть всему дело. У ней есть воздух, у ней есть вода, у ней есть земля.
Порфирій Корнієвич міг знаходитися під водою кілька годин завдяки переходу на внутрішнє дихання. Обходився без їжі та води більше трьох місяців. Допомагав американським астронавтам, що знаходилися на місяці. Піднімав калік, повертав до життя безнадійних хворих. Він мав надзвичайно велике терпіння, приймаючи на себе біль інших людей. Дав людям вчення, яке допомагає вижити у найскладніших випробуваннях. Своїм прикладом вчив нас, як брати силу у живій природі.
Это самое главное, что с людьми здороваться. Если с людьми здороваться не будешь, то лучше ко мне не приходи. А когда будешь с людьми здороваться, тогда вы все получите. Самое главное – это люди. Все.
Навколишній світ живий, учив Порфірій Корнієвич, і до нього потрібно ставитися з повагою. Бо навіть найменше творіння є підсумком творення чогось найвеличнішого. Треба пробудити свідомість, загартувати своє тіло і ствердити моральні принципи. Так людина зможе увійти у закриті двері майбутнього.
Мое дело такое – любить природу, ценить ее, хранить ее, как око свое тело, так и природу. Ведь в природе есть все живые естественные качества.
Учитель Порфирий писав: «Совет мой легкий и полезный. По моему совету любой человек вернет свое здоровье назад, а также примет мой метод закалки, профилактики, предохранит себя от болезней и простуд. Свое здоровье в природе надо заслужить делом. Природа здоровье дает скупо и только по заслугам. Природа как наказала, так и помилует. Но самое главное – делать, делать. Если мы это опустим, грош нам цена. Утром и вечером купайтесь, закаливайтесь, обтирайтесь холодной водой, двигайтесь, бегайте, ходите в природе. Очень важный элемент – природное самолечение, самоухаживание за собой. Вода есть сила, очень большая сила в природе. Не бойтесь холодной воды. В воде добрых мыслей хватит. С какой мыслью обольешься, то и получишь.
Холодная вода, она живая, естественно. Она только помогает телу создавать внутри тепло. Так что воды не бойтесь. Хотя я и сам боюсь ее, но все же прошу, не бойтесь, потому что она создает в себе тепло.
Закаливание холодной водой имеет очень большую пользу, писав учитель Порфирий. Это пробуждение центральной нервной системы. Самое главное – мгновенное пробуждение, выздоровление центральной части мозга. По пробуждению центральной нервной части мозга все болезни, которые мучили человека физически, в природе исчезают. Это истина неумираемая.
Природа есть живая, природа есть естественная, природа есть неумираемая. Лишь потому, что она для того нас окружает, чтобы мы одно прекрасное время жили и пользовались этими правами.
Свою унікальну систему загартування тренування, практичного відновлення здоров'я учитель Порфирій так і назвав «Дєтка». Її дванадцять простих правил не просто комплекс оздоровчих заходів, а духовна філософія, подібна до заповідей Божих, котра дозволить людям змінити свідомість і почати нове, здорове життя.
Отже, вчитель Порфирій рекомендує: дітка, двічі на день купайся в холодній природній воді, щоб тобі було добре. Купайся в чому можеш – в озері, річці, в ванні, приймай душ або обливайся. Це твої умови. Гаряче купання завершуй холодним. Перед купанням або після нього, а якщо можливо, то і спільно з ним, вийди на природу. Стань босими ногами на землю, а взимку на сніг хоча б на одну-дві хвилини. Вдихни через рот кілька разів повітря і подумки побажай собі і всім людям здоров'я. Не вживай алкоголю і не кури. Намагайся хоч раз на тиждень повністю обходитися без їжі і води з п'ятниці вісімнадцяти двадцяти годин до неділі дванадцятої години. Це твої заслуги і спокій. Якщо тобі важко, то тримай хоча би добу. О дванадцятій годині дня у неділю вийди в природу босоніж і кілька разів подихай і поміркуй, як написано вище. Це свято твоєї справи. Після цього можеш їсти все, що тобі подобається. Люби навколишню тебе природу, не плюйся навколо, не випльовуй з себе нічого. Звикни до цього. Це твоє здоров'я. Вітайся з усіма скрізь і всюди, особливо з людьми похилого віку. Хочеш мати у себе здоров'я? Вітайся з усіма. Допомагай людям чим можеш, особливо бідному, хворому, скривдженому, нужденному. Роби це з радістю, відгукнися на його нужду душею і серцем. Ти придбаєш у ньому друга і допоможеш справі миру. Переможи в собі жадібність, лінощі, самовдоволення, користолюбство, страх, лицемірство, гордість. Вір людям і люби їх. Не говори про них несправедливо і не сприймай близько до серця недобрих думок про них. Звільни свою голову від думок про хвороби, нездужання, смерть. Це твоя перемога. Думку не відокремлюй від справи. Прочитав – добре, але найголовніше – роби. Розповідай і передавай досвід цієї справи, але не хвалися і не підносься у цьому. Будь скромним. Правила, запропоновані учителем Порфірієм в дітки, можна виконувати у будь-якому віці, незалежно від стану здоров'я. І як добре, що все більше людей приходять до розуміння, що безцінний дар здоров'я треба здобувати в живій природі власною працею.
Звичайно, я цікавився цією системою і однозначно знаходжу в ній певний позитив. Та цивілізація, в якій ми живемо, вона привела до того, що ми набули дуже багато хвороб.
І особливо це хронічних неінфекційних захворювань. Цукровий діабет зростає, зростає серцево-судинна патологія, тривалість життя наших людей різко обмежилась, падає. Да? Ми не бережемо це здоров'я. І так вийшло, що ми пожинаємо ці плоди. Ми мусимо стати тими дітьми природи, до яких закликав Порфірій Іванов.
Володимир Іванович зізнається, що дуже втомлюється на роботі. Швидкий темп, напруга, мобільний телефон, багато писанини, майже цілий день у приміщенні – усе забирає енергію. Тому система загартування тренування дуже потрібна сучасній людині.
Я є тим прихильником, я, може, не так, як він це роблю, але в цілому я дещо сповідую. Я тою ж самою холодною водою після хорошого фізичного навантаження обливаюся, так? І ви знаєте, що отакий підхід, який оце вибрав, він дає все-таки держатись на плаву.
Я стал постепенно. То головной убор, а то обувь, а потом пиджак, а потом рубашку, потом брюки. И пришел до трусов. Какая прелесть! Какое здоровье! Я решился пойти в природу. Я решился шагать своими ногами по земле для того, чтобы набраться этих сил и этими силами владеть.
Володимир Цапенко – головний лікар-комбустіолог області. У нього надзвичайно складна і відповідальна робота завідувача обласного опікового центру. Безумовно, як лікар він знав про користь загартування, але не працював над собою, посилаючись на брак часу. Та коли у нього почалися перепади тиску, зрозумів – треба діяти.
Коли я заліз і вийшов, я зрозумів, що і пішов. А десь після третього разу я впіймав те, що, ну, кажуть, ну, є таке слово російське кайф, е, яке таке багатозначне. Я відмітив оце приплив бадьорості, а співробітники мені сказали: Володимир Іванович, що це з вами, що ви сьогодні як літаєте <laughs> по відділенні. Що я ще відмітив, що от в цьому сезоні, наприклад, то я дивлюсь, співробітники хворіють, М, Я практично не хворію. Зараз е, таке враження, що навіть не вистачає, тому що е, як, е, ну, як батарейка е, підзаряджається, так от ми. Але ж е, з цього погляду деякі кепкують, що це е, тут всі, що сюди ходять, якби наркомани підсіли на голку, то краще підсісти на таку голку, ніж е, на щось інше, те- ті ж наркотики, горілка, тютюн е, і так далі. Тому що шкоди ніякої, а користь очевидна.
Холодная вода, она живая, естественно. Она только помогает телу создавать внутри тепло. Тепло это надо каждому. Не то ж тепло, которое в шубе или в одежде, а то тепло, которое находится в нашем органическом теле.
Учитель Порфирій п'ятдесят років присвятив здоров'ю людини, тож нам варто прислухатися до його рекомендацій, аби бути здоровими. Я полон желания весь свой опыт передать молодежи и всем людям. Это мой подарок им, казав Порфирій Корнієвич. І як прекрасно, що сьогодні є його послідовники. Особливо треба загартування тренування пропагувати в школах, щоб діти змалечку вчилися мистецтву бути здоровими, любити природу, оточуючий світ і життя. Ідеї вчителів світу Омраама Мікаеля Айванхова, Бієнса Дуно та Порфирія Іванова сповідують учасники міжнародної благодійної організації «Природна школа здоров'я». Ця унікальна духовно-оздоровча організація більше вісімнадцяти років діє у Черкасах та має філіали у Києві, Одесі, інших містах України і Росії. Щодня за будь-якої погоди учасників школи здоров'я можна зустріти у долині Троянд.
С днем рождения, природа! С днем рождения, земля! Я родился! Вот и я! Не забудьте Порфирию Корнеевичу под водой сказать: «Здравствуйте, дорогой учитель!» С Богом!
Духи природы, духи земли, с вами по жизни идем, с вами в жизни победим.
Олена Іванцова приїхала до Черкаси з Прип'яті п'ятнадцять років тому і прийшла до природної школи здоров'я з пригорщею таблеток. Та завдяки різним оздоровчим практикам і дружбі з природою забула про всі хвороби.
Тоді, коли мені запропонували школу, я, звичайно, зразу пішла в неї. І мені дуже сподобалось, що це школа жива, життя в цій школі. Ми маємо дуже багато направлень. Це є лікування восходом сонця, це є біг у природі, це є купання в ополонці, це є обливання водою. Мені шістдесят п'ять років, я можу спокійно ходити по землі, як козачок. Я можу нагибатися, я можу розгибатися, я можу все робити, тому що ви знаєте, коли позвоночник у нас гибкий, то ми з вами здорові. Я сьогодні здорова людина. Я не знаю, що таке таблетки, і дякуючи за це Богові, я дитя природи.
Мир обязательно должен быть. А кто этот мир заслуживает? Сам человек. Вот он говорил, если бы весь мир познали меня, и не было бы никаких войн, и никакого вот такого несчастных случаев, ничего бы не, не было. А жили люди просто в новой жизни.
Нинішнього літа, коли почалася війна в Україні, небайдужа молодь започаткувала акцію Ice Bucket Challenge, у буквальному перекладі «Виклик відром з льоду». Тисячі людей у різних країнах світу обливалися холодною водою в ім'я миру в Україні, Росії та світі. Якщо ми свідомо перемагаємо свої старі звички, терпимо холод, голод, намагаємося замінити негативні риси характеру на позитивні і молимося, природа нас чує і відповідає на наші прохання. Учитель Порфирій казав: «Дітка, проси мене і живу природу, і ми допоможемо». І сьогодні, коли в Україні складна суспільно-політична ситуація, я свідомо, з великою любов'ю звертаюся до матінки природи і прошу. Дорогі мої, матінко жива природа, вчителі світу, допоможіть, будь ласка, даруйте мир і здоров'я мені, моєму роду, керівництву і всьому народу України, Росії і світу.
Вот я нашел этот бугор. Я его открыл двадцать пятого апреля тысяча девятьсот тридцать третьего году.
Мне есть природа, воздух, вода, земля. Когда я принимаю человека, то я его прошу, чтобы он пробуждался в природе этими качествами. Когда он обливает, когда он воздухом удовлетворяется, когда он по земле глубже пойдет, тогда он получит от природы качество для того, чтобы быть здоровым человеком.
Як добре, що все більше черкасців перед роботою купаються у Дніпрі. Приміром, у мікрорайоні Митниця їх зустрічає клуб довгожителів.
Я вже п'ять років моржую. Ходимо сюди кожен день. У п'ять часов утра встаємо і біжимо сюди, тоді на роботу. Ми здорові, щасливі, красиві і бодрі.
Я постоянно в ринге с седьмого года по борьбе с своим лишним весом. Я пытаюсь выиграть у моего лишнего веса.
И как? Результаты есть?
Конечно, минус двадцать килограмм. пять, пять месяцев.
Меня побудило то, что у меня суставы болеть начали. Я в лёжку лежала, м, с кровати еле вставала. Стала ходить э, каждый день, и у меня все прошло.
Я раньше по снегу, по снегу ходила, а сейчас мне захотелось в воду. Это мне сам организм, ангел привез меня туда, <laughs> сюда.
Ви давно моржуєте?
Два года.
Що до цього спричинило?
Ну, онкология, что метастазы в костях, дорогие лекарства, и пришлось пользоваться природой. Настойки, вода, воздух и все остальное, прогулки.
Які результати?
Ну, как видите, мне предрекали, что давно уже буду на Одесской, но я еще пока держусь.
Слава Богу, а почуваєте себе як?
Ну, хорошо, нормально.
Олександр Толбатов – відома особистість у Черкасах. Кілька років тому саме завдяки холодній воді він позбувся хребцевих гриж і почав нове життя. Є палким прихильником системи Порфирія Іванова.
Я, э, когда прочел книгу о нем, то решил заниматься вплотную. И вот уже шестнадцатый год я каждый день хожу. И мне очень нравится, я начал жить. Чем Больше нас будет здоровых людей, тем добрее ж мир будет. И у нас вот, у меня сейчас так прямо душа поет, э, когда на крещение здесь столько мира было и столько молодежи. Не надо думать о том, что вы замерзнете, заболеете. Идите за здоровьем. За здоровьем в водичку идите, и все будет прекрасно.
Я не хочу сказать, что я очень много сделал. Я сделал еще самое маленькое такое дело, которое требуется для всех, для нас. А для нас требуется это что? Самое главное людям здоровье.
Ми запрошуємо усіх відновити своє здоров'я в живій природі. Вивчайте науку вчителя народу Порфирія Іванова. Поспішайте, не лінуйтеся, вивчайте, оздоровлюйтесь, з'єднуйтеся свідомістю із землею, водою, вітром, живим сонцем. Будьте здорові, любіть себе, любіть усіх людей, любіть життя, дорожіть найбільшим Божим даром, який нам даний.
Всего и надо, что вглядеться, Боже мой. Всего и дело, что внимательно вглядеться. И не уйдешь, и никуда уже не деться от этих глаз, от их внезапной глубины. Всего и надо, что вглядеться, Боже мой.